Дитячий майданчик та ролердром на Олександрійському спорткомплексі «Ніка». 65 років тому на цьому місці збудували стадіон «Шахтар». Старожили пам'ятають, яким він був.
Страшно було зайти, то сам дерев'яний був і провалювалися.
А 15 років тому старенький стадіон став сучасним спорткомплексом. Олександрійці пишаються своєю «Нікою».
Він взагалі другий в Україні, те саме, у київському «Динамо» є, кажеться, і в нас тут більш немає.
До 15-річчя одного з кращих стадіонів країни керівництво ПФК «Олександрія» підготувало подарунки жителям міста. Один із них – сучасний дитячий майданчик, який відкрив президент клубу Сергій Кузьменко. Майданчик сподобався і дітям, і дорослим.
Очень нравится, особенно моему ребенку. Хороший, очень хороший майданчик и хороший песочек, удобные качельки, все работает, все хорошо, мне очень нравится.
Відтепер похід на стадіон стане святом не лише для вболівальників футболу, а й для маленьких олександрійців.
Каждую игру я хожу на стадион. Мне нравится моя команда. Единственное, хочется, наверное, чтобы она почаще выигрывала. Вот. Очень благодарен спонсорам, которые открыли ну, эту площадку для детей, потому что, когда идешь на стадион, хочется, чтобы ребенок тоже наслаждался еще игрой.
Для дітей підготували веселі старти з подарунками та морозивом. Юні ж прихильники гри мільйонів вже визначилися зі своїми футбольними мріями – грати як Андрій Шевченко у складі Олександрії.
Хочу стати як ну, Шевченко, тренуюся в Аметисті. Мені подобається, фінти всякі роблять, голи забивають. Я виросту, буду грати за Олександрію.
Організатори свята пішли на зустріч і побажанням ролерів та скейтбордистів. Біля входу на стадіон збудували ролердром.
Коли приїжджаю сюди на футбол і бачу, скільки молодих людей і дітей на цих роликах катаються по площадці, тому виникла ідея створити такий полупрофесійний роліндром, де б всі бажаючі могли зайнятися цим видом спорту або відпочинку.
Першими протестували ролердром профі на велосипедах та скейтах. Спробували свої сили і учні місцевих шкіл. Прихильник катання на скейті Нікіта Губський не один рік мріяв про справжній ролердром.
Це дає драйв, тут і баки появились, на яких можна скользити. Мені це дуже подобається. Я думаю, що я стану добрим скейтбордистом.
Керівництво ПФК «Олександрія» обіцяє і надалі робити все можливе, щоб Ніка залишалася одним з кращих спорткомплексів України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.